шістнадцятого червня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх керівників доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор ка ве «Подільськводоканал» Володимир Негрецького прозвітував, що підприємство працює штатно та без збоїв. Щодо роботи ка ве «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Продовжуються роботи з підготовки до наступного опалювального сезону. Обслуговуються котли та насоси в котельнях громади. По вулиці Мельниченка продовжуються роботи з оновлення мережі теплопостачання. Були проведені роботи із благоустрою прилеглих територій на всіх об'єктах підприємства. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. Окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, одним з основних завдань залишається скошування трави по вулицях та в паркових зонах Подільська. Завершено роботи з висадки квітів, проводяться роботи із ремонтів та фарбування дитячих та спортивних майданчиків. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострійський повідомив, що підприємство працює в штатному режимі та без збоїв, виконуються заявки від населення та проводяться роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Директор ка пе «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід роз'яснювальної роботи з підприємцями, що здійснюють торгівлю на ринку. Також проводились роботи з косметичного ремонту торгівельних площин. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок ка ве пе» надали інформацію щодо проведених робіт по скошуванню трави, ремонтів покрівель та фасадних робіт у багатоквартирному житловому фонді Подільська. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту та тестування електронної системи відстеження руху міського громадського транспорту. Також було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. Окрім того, присутніх було поінформовано щодо інвестиційної роботи і планів із залучення грантових коштів на розвиток Подільської громади. Про хід та реалізацію культурно-масових заходів і проведення клубів вихідного дня звітувала начальник управління культури та туризму Анна Вишневська. Щодо роботи з пільговими категоріями населення, про діяльність своєї установи доповіла директор департаменту соціальної і сімейної політики Алла Перепелиця. Вона звітувала про роботу із населенням щодо нарахування різноманітних соціальних виплат, а також про обслуговування вимушено переміщених осіб, що в даний час перебувають в Подільській громаді. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.